Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні у нас з вами практична робота. Вам потрібно буде створити текстовий документ з графічним зображенням і таблицею. Але перед всім цим давайте повторимо все, що ми проходили. І так, що таке список? Список – це кілька абзаців тексту, які пов'язані єдиною нумерацією чи маркуванням і мають особливе форматування. Використання списків дає змогу краще структурувати текст, відокремити фрагменти тексту для більш наочного сприйняття. Існує кілька способів оформлення деякого фрагмента тексту у вигляді списку. Перший спосіб: перед початком уведення елементів списку курсор слід розмістити в потрібному місці документа і виконати такий алгоритм. Вкладка «Основне», абзац, маркери або нумерація. У поточному місці документа з'явиться маркер або номер першого елемента списку. Для створення багаторівневих списків слід вибрати на стрічці кнопку «Багаторівневий список» і відкрити список команд кнопки «Багаторівневий список». Ввести окремі елементи списку, змінюючи рівень вкладеності на вищий чи нижчий, можна за допомогою деяких елементів списку. Або ми можемо збільшити відступ, або якщо збільшуємо, то ми переходимо на рівень нижче, якщо зменшуємо, то на рівень вище. Можна це зробити за допомогою комбінації клавіш Shift-Tab або просто Tab. Усі команди створення таблиць розміщено у списку кнопки «Таблиця», групи таблиці у вкладки «Вставлення». З його допомогою можна створювати таблиці різними способами. Перший спосіб – це просто виділити мишею кількість рядків і стовпців таблиці, або обрати вказівку «Вставити таблицю», обрати кількість рядків стовпців, або за допомогою вказівки «Накреслити таблиці» саме накреслити. Елементи керування для виконання цих операцій розміщено на тимчасовій вкладці «Макет», яка з'являється на стрічці після вибору будь-якого об'єкта таблиці. Для виконання цих операцій слід вибрати або виділити ті об'єкти таблиці, які потрібно змінити, і відкрити на стрічці тимчасову вкладку «Макет». Далі ми можемо з вами вибрати одну з потрібних команд. Наприклад, ми можемо видалити таблицю, стовпці, рядки, клітинки, вставити вище рядки або нижче, вставити зліва, справа. Ми можемо також Розділити клітинки, зазначити, на яку кількість стовпців і рядків це потрібно зробити, або об'єднати клітинки, виділені клітинки тоді об'єднуються в одну клітинку, і текст усіх клітинок розміщується в одній цій клітинці. Для встановлення вирівнювання тексту в клітинці знизу, зліва, по центру, справа і так далі. Є ось такий інструмент. Для встановлення точної ширини стовпців і висоти рядків таблиці є ось такий інструмент, в якому ми теж можемо змінювати висоту і ширину стовпців. Для встановлення розташування тексту в клітинці горизонтально або вертикально ми можемо обрати ось цей інструмент. Для відкриття діалогового вікна, у якому можна встановити розміри полів у клітинках та інтервал між клітинками в таблиці, є ось такий інструмент – поля клітин. Змінити межі та заливку клітинок можна, використовуючи елементи керування вкладки «Конструктор таблиць». Ми можемо обрати стиль таблиці. Якщо відкриємо повністю, у нас відкриється повні стилі таблиць. Ми можемо змінити колір і стиль заливки. Ми можемо також обрати, змінити товщину та колір межі або встановити обрамлення окремих виділених клітин. У текстовий документ також можна вставити такі види графічних об'єктів. Це є зображення з файлів комп'ютера або з інтернету. Можна вставити прості фігури з можливістю змінення та створення нових фігур засобами векторного редактора. Також для наочного подання різних процесів, зв'язків, списків ми можемо вставляти Smart Art. Також графічне лаконічне відображення ідей, понять за допомогою піктограм і об'ємні зображення об'єктів з можливістю їх перегляду в різних просторових положеннях. Це у нас 3D-моделі. Якщо нам потрібна побудова і графічне подання діаграм графіків, можемо обрати діаграму. Якщо ми хочемо зобразити знімок нашого екрана, запущеної програми або фрагменти екрану, ми можемо саме взяти ось цю команду «Знімок екрану».
Вставлення зображення до текстового документа виконується за таким алгоритмом. Вкладка «Вставлення», обираємо зображення, ілюстрації, групу ілюстрації, і ми можемо вибрати місце пошуку та знайти це зображення і вставити зображення за допомогою команди «Вставити». Під час вставлення можна вибрати зображення, використовуючи команду зі списку зображень. Наприклад, на цьому пристрої або це професійні зображення з колекції зображень Microsoft Office, або зображення з інтернету. Обрати папку, якщо це саме на вашому пристрої, де знаходиться цей документ. Обираємо зображення і натискаємо кнопку «Вставити». Графічні об'єкти, вставлені в текстовий документ, мають певні властивості. Це у нас все знаходиться в тимчасовій вкладці «Формат зображень», і ми можемо подивитися розміри зображень, спосіб обтікання зображення текстом, межі зображення, товщина та тип ліній, колір зображення, який ми теж можемо змінити, місце розташування зображення, де воно саме знаходиться на сторінці документа. Вставлену фігуру можна редагувати, тобто змінювати розміри, нахиляти, повертати, копіювати, переміщувати, видаляти. Якщо нам потрібно пропорційно змінити розмір зображення, то для цього є кутові маркери. Якщо довільно звузити, наприклад, при цьому спотвориться це зображення, звісно, але іноді таке потрібно робити. Це у нас маркери, які у нас всередині, ось такі для довільної зміни розміру зображення. Також маркер обертання зображення навколо центру перетину діагоналей, <clears throat> налаштування обтікання зображення текстом, також призначення прив'язки до тексту і вказівник переміщення зображення. Тобто, якщо нам з вами потрібно перемістити це зображення, коли ми натискаємо на саме зображення, у нас з'являється ось такий маркер, ми можемо його переміщувати по документу. Для створення організаційної діаграми потрібно виконати такий алгоритм. Вибрати вказівником миші місце в документі, куди буде вставлятися об'єкт, виконати такий алгоритм: вкладка «Вставлення», ілюстрації, обрати Smart Art, що відкриває вікно «Вибір рисунка Smart Art». Далі у нас є перелік типів об'єктів Smart Art, з якого ми можемо обрати якийсь макет. Тут є перелік макетів обраного типу. Тут ми можемо побачити детальний вигляд, як буде виглядати цей макет об'єктів та опис його використання.
Коли ми натискаємо ОК, то наш SmartArt об'єкт з'являється в документі саме там, де у нас стоїть курсор миші. Тобто ми обираємо вид рисунка і потім вибираємо в центральному списку рисунок SmartArt і вибираємо кнопку ОК. Після цього, там, де ми з вами вставляли курсор, з'являється цей об'єкт SmartArt, який у нас складається з області введення тексту, область побудови об'єкта SmartArt, далі є кнопка для відкриття-закриття ось цієї області тексту, маркери змінення розмірів ми можемо збільшити, зменшити. Нагадую, що текст ми можемо вводити окремо в кожну ось цю фігуру, натискаючи праву кнопку миші, ставлячи курсор і прямо набираючи текст, або розгорнути область введення текст і тут набирати вже цей самий текст. Що ми можемо робити з рисунками SmartArt? Для того, щоб відобразити або приховувати область тексту, можна ще ось тут натиснути кнопку в конструкторі SmartArt тимчасовій вкладці, обрати область тексту, або якщо нам потрібен інший макет, ми можемо обрати ті, які запропонуються, або відкрити весь список. Ми можемо також змінити кольорову гаму схеми, ми можемо відкрити стиль оформлення схеми і відкрити весь стиль. Зараз ми будемо приступати до практичної роботи. Що потрібно буде зробити, зараз я поясню. І так, вам потрібно буде перейти за посиланням, те, що я вам надам. І так, ви перейдете за посиланням, яке я вам надам на практичне завдання. Після цього вам потрібно буде завантажити цей файл, завантажити, і у вас відкриється ось такий документ. В принципі, ви можете його навіть не завантажувати, а одразу робити свій. Вам потрібно буде відкрити текстовий процесор Word на своєму пристрої і зробити ось таку листівку. Сюди, ви бачите, тут потрібно зробити прям гіперпосилання. Далі вам потрібно буде зробити сюди, вставити графічне зображення з інтернету, яке підійде. Якщо це у нас Карпати, то можете сюди і Карпати і вставити. Ще одна сторіночка повинна містити ось таку схему за таким зразком. Зараз я вам покажу, як саме вставляти гіперпосилання. Для того, щоб вставити гіперпосилання, до речі, ви можете обрати будь-яке інше посилання, я оберу свій сайт. І після цього ми заходимо в ваш документ, який ви будете створювати, і у вас є вставлення. Після цього ви можете натиснути посилання і вставити це посилання як текст, тому що у вас буде такий текст, і адресу. І натиснути кнопку ОК. Поки що вам більше нічого не потрібно. Ось так потрібно вставити якесь посилання. Ви можете набрати саме ось це, на ось цю назву. До речі, ми можемо зробити посиланням будь-яку назву, яка у нас є. Наприклад, я хочу зробити з цього напису посилання. Тоді я можу просто виділити це вставлення і далі посилання. І, в принципі, можна сюди замість цього вставити теж посилання. І тепер, коли ми будемо натискати клавішу Ctrl і вибирати це посилання, воно буде мене переносити на мій сайт. Я сподіваюся, що все зрозуміло. Ви підписуєте свою практичну роботу, свій документ своїм прізвищем і надсилаєте мені в Classroom. Дякую за увагу. До побачення. Але ще одне. Якщо у вас нема можливості виконувати практичне завдання, тоді я вам надам тестові завдання. Виконуємо або практично, або тести. Тепер всього найкращого.